Фітосанітарний календар на березень. Березень – це час для підготовки до активного сезону. Основні завдання: санітарна обрізка, обробка від хвороб і шкідників, підживлення. Дати можуть змінюватись. Що стосується городу, капусти, картоплі, томатів, огірків, цибулі та інших овочів. З 1 по 5 березня підготовка насіння до посіву, знезараження фітоспорином, марганцівкою та замочуванням у стимуляторах росту епін і гумат. 5-15 березня посів на розсаду капусти, томатів, перцю, баклажанів. З 15 по 20 березня обробка ґрунту біопрепаратами, триходерміном, планризом для профілактики грибкових хвороб. З 20 по 30 березня перше підживлення розсади комплексними добривами. В саду яблуні, груші, вишні, сливи, персики. З 1 по 10 березня санітарна обрізка сухих, хворих та пошкоджених гілок. З 10 по 15 березня побілка штамбів вапном із додаванням мідного купоросу проти шкідників, які зимують у корі. 15-20 березня перше оприскування 3% розчином бордоської рідини або хорусом від парші, моніліозу. 20-25 березня обробка інсектицидами Кінмікс, Актара від зимуючих шкідників, попелиці, кліщів, листовійок. Ягідники, полуниця, малина, смородина, агрус з 1 по 10. З 15 по 20 березня оприскування від грибку. З 10 по 15 березня обробка гарячою водою плюс 70 градусів Цельсія для знищення шкідників у бруньках смородини. Газон 15-30 березня перше розпушування ґрунту та видалення сухої трави. 30 березня внесення азотних добрив для активного росту.